Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по одинадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно вісімсот п'ятдесят одна тисяча вісімсот вісімдесят особин за добу, одна тисяча триста дев'яносто, танків десять тисяч чотирнадцять одиниць за добу, тринадцять, бойових броньованих машин двадцять тисяч вісімсот сорок чотири одиниці за добу, тридцять одна, артилерійських систем двадцять дві тисячі дев'ятсот двадцять три одиниці за добу, сорок чотири, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті сімдесят п'ять одиниць за добу, дві, засобів протиповітряної оборони одна тисяча шістдесят одиниць за добу, одна, літаків триста сімдесят одиниць, гелікоптерів триста тридцять одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня двадцять чотири тисячі сімсот п'ятдесят п'ять одиниць за добу, сто тридцять дві, крилатих ракет три тисячі п'ятдесят шість одиниць за добу, дві, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тридцять шість тисяч вісімсот сім одиниць за добу, сто шістдесят дев'ять, спеціальної техніки три тисячі сімсот сорок одна одиниця за добу, одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!